На 1 січня 2025 року у регіоні зареєстровано і отримано ліцензії 79 медійників. І вони мають 300 ідентифікаторів в реєстрі медіа. У регіоні працює 7 радіомовлень. Це Аверс, Сім'я і дім, Радіо Буг, Радіо 1, Конкурент і Радіо Світязь, і, звичайно, суспільний мовник Українське радіо. 5 телевізійних мовників – це Слово Волині, 12 канал, Аверс, НСТУ, це Суспільне Луцьк, Контент-менеджмент Грунт і також Конкурент, який отримав ліцензію у 2024 році на загальнонаціональне мовлення, але ще не розпочав свою діяльність. На території також функціонує і працює три телебачення, які є в кабельній мережі. Це громадське інтерактивне телебачення, інтернет-технології і в Нововолинську Нововолинське телебачення інтернет. Також на території Волинської області діють провайдери аудіовізуального сервісу, це так звані по колишньому кабельне телебачення. У нас на території є 8 місцевих кабельних провайдерів аудіовізуального сервісу, але окрім місцевих у нас ще також є і з інших областей. Це і Київська область, і Львівська область. Загалом на території зареєстровано, правда, не всі ще працюють, 14 провайдерів аудіовізуального сервісу. Загалом на території Волинської області є 25 радіомовників, які присвоєно яким 54 радіочастоти. Дуже активно відбувалася реєстрація друкованих медіа. Упродовж 2024 року на території Волинської області зареєстровано 255 видань друкованих, але це є 38 суб'єктів медіа. Що це означає? Це один суб'єкт медіа має декілька наукових або звичайних видань. Активно також відбувалася реєстрація онлайн-медіа. За 2024 рік зареєстровано 17 онлайн-медіа. Загалом на території Волинської області 19 онлайн-медіа. Що відбувалося цікавого по конкурсах? У 2024 році відбувалися конкурси на телебачення і радіомовлення. Переможцями даного конкурсу стало ТОВ «Контент Менеджмент Груп», який отримало ліцензію на MX5 і на локальні мультиплекси, тобто вони вийшли в ефір по всій Волинській області. Окрім цього, вони стали переможцем в MX5 на загальнонаціональний ефір. Так як я говорила попередньо, вони ще не розпочали мовлення і очікуємо в найближчому майбутньому їх почути в ефірі по всій Україні. У місті Нововолинську відбувся конкурс на радіомовлення. Переможцем стало ПП «Студія 7», позивні Радіо Світязь, які відразу упродовж місяця після отримання перемоги вони вийшли в ефір. І на майбутнє планують також розвивати свою мережу і от подали документи на наступний конкурс. Розвиток медіа відбувається, не дивлячись на всі ситуації, на всю, яка складна і фінансова, і нестача Кадрова, Національна рада оголошує нові конкурси. І у 2025 році вже були оголошені наприкінці 24-го, є три конкурси. Це два конкурси на радіомовлення у місті Луцьку і один конкурс у селищі Ратному. Тому буду вас інформувати в майбутньому про всі події медіапростору, які є у нашому регіоні, і бажаю всім мирного неба.